Всім гарного дня. Сьогодні в нас 24 квітня. Відео знімаю для каналу Мазур Ярік. Хочу розповісти про свою бюджетну тепличку. Бюджетна тепличка — це тому, що купили ми сюди тільки плівку, агротканину, дошки, збоку маємо дошки, ну і наверху. І купили ми сюди скоби для пістолета. А так все було. Стовби були в нас посередині, збоку, якби така ситуація. Ну і шурупів. Шурупів, саморезів також ми купили. Пішло загалом їх сюди, ну, майже 1000 штук на цю тепличку. Різної довжини, якби. От така тепличка у нас. Тепличка у нас 6. Там краще буде видно. 6 на 20. Аж туди у нас йде вона 6 на 20. Якби з чого ми починали взагалі? Починали ми з того, що одразу закопали стовби. Якби. Закопали стовби, в землю їх зняли кору, обмотали плівкою, стара плівка з мульчування. Ну, посередині також. Взяли, з боків у нас йде 1,60 м, посередині йде в нас 2,60. Всередині 2,60. Маємо таку буржуєчку. Все по-простому, буржуєчка із звичайних дисків, зварена. Труба 11 метрів також вдома була, кинули опалення. Ну і все, підготували ґрунт, натягнули плівку, натягнули, як завжди, це в інтернеті безліч відео, як натягувати. Якби закинули, тільки треба в спокійну погоду, не вітряно, а спокійну. Закинули її, прикидали земелькою з однієї сторони, ну а з іншої також кинули земельки і почали втрушувати. Тільки я дам пораду, коли натягуєте плівочку, не тяніть просто руками. Візьміть ось з такого плана реєчку.
Як ви бачите, да? Тільки візьміть її метрів зо два. Ну і візьміть так один краєчок. Я зараз продемонструю з бок плівки. От так от візьміть її, прикладіть, закрутіть декілька разів. І за реєчку так смикайте, смикайте, так трясуйте. Так набагато зручніше. Багато хто робить, береться просто руками, якби натягує, натягує, натягує. Але набагато зручніше, коли це робиться реєчкою. Так не псується плівка і на руки набагато легше. І декілька разів так втрясуйте, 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 день, другий. А вона має у вас так стати, як барабанчик. Зараз продемонструю вам. Росичка трошки. Якби видно, я думаю, да? Ну і все. Стелажик такий невеличкий зробили, тут аби все там можна було покласти. Підготували земельку, завезли перегній, гарний перегній завезли. Почали сіяти помідорчики. Почали з помідорчиків, як ви бачите, помідорчики у нас багато сортів різних. Ляна в нас, це звичайний, якби найзвичайніший помідорчик, це Ляна, Санька, всі їх знають добре. Далі маємо загадку, помідорчики. Загадка. Якби гарні такі помідорчики. Зараз продемонструю вам синя ніжка вже. Все вже, все чудово, загартовані. Трішки камера не передає, але там видно, що синя ніжка. Зараз дійду до іншої грядки, там краще видно буде. Якби помідорчики такі. Просто, просто чудові. Просто. Якби ніжка така синенька. Гарні, гарні помідорчики. Пахнуть. Пахне новим сезоном, новим врожаєм, якби все буде добре. Працюємо і все буде добре. Далі маємо у нас Немадор, Мобіл. Там далі Леді Досконалість у нас є. Ріо-Гранде сливку маємо. І перчики. Перчики вже по сортам не пам'ятаю, перчики вже пікіровані. Тут перчики. Там перчики.
Тут перчик також попікірований. Вже місця не було, почали пікірувати під стелажем, якби. Воно все, звичайно, все добре видно. Це декілька ефки попікірували для себе. Гарний перчик. Все чудово, я думаю, буде. Якби така ситуація. Тут також перчики. Тут перчики. Ну і трошки для себе кинули кавунчика. Кавунчик талісман. Вже зійшов, але щось зійшов не дуже добре. Це насіння з минулого року в мене залишилося. Не дуже добре щось зійшов. Талісманчик. Якби такий. Далі фонтана. Це вже у нас оцей і ці лоточки, це вже з фонтану, якби бачимо. Ну а далі там динька. Динька Мазін. Також зійшла, все чудова, дуже гарна динька. Продемонструю вам. І це також динечка Мазін. Трішки не влазило, кинули по дві. Ну нічого страшного. Там декілька касет тільки вийшло, виросте, все буде добре. Такі кавунчики. Пройшлись правікуром. Правікуром дали грогрін. Пройшлися грогрін. Чудове добриво. Всім рекомендую. Що я можу сказати? Найбільше, що сюди із витрат пішло на цю тепличку, це пішов труд. Звичайний людський труд. Якщо ви не будете лінуватись, будете до цього відповідально ставитись, будете любити, по-перше, любити цю справу, я думаю, у вас все вийде. Я також хвилювався, мабуть, дуже довго, не міг наважитись, але так все обдумавши, якби ви самі бачите результат. Така тепличечка з опаленням. Ну, що я вам скажу, по витратам, ну, 7 тисяч плівка. Я брав плівку 150 мікрон, 7 тисяч плівка. Ну, дошка. Дошка 4 тисячі, рейка там, ну, копійки я навіть не буду рахувати. Шурупи там пішли в районі 500 гривень.
Старе капельне було, торці якби пістолетом застрілять. І все. Закопали, натягнули, підготували земельку, посіяли. Не встигли якби подивитись, що до чого, і вже маємо такі результати. Так що не хвилюйтесь, пробуйте, пробуйте, старайтесь. І все у вас вийде. І, по-перше, любіть цю справу. Якщо ви вже почали це робити, то з усією душою. І тоді отримаєте ось отаке. Просто чудово. Пахне як. Свіжими помідорчиками пахне.
Всі ми знаємо, що все раннє завжди в ціні, і навіть виростити розсаду потрібна теплиця. Тож, хто хотів собі установити теплиці, то звертаємося за номер телефона Леонід Маркович. Вони встановлюють, виготовляють, доставляють професійно теплички, як маленькі дачні, так і великі фермерські теплиці. Тож, замовляємо, нова теплиця.
Ну, всім гарного дня, всього найкращого, всім миру та добра.